Предвічний творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань, світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнувся, поверни кожного, хто загубився, звесели кожного з раненим серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби з них надійну опору для українського народу, його щитом, його надією, а в грізному клекоті бою даруй для кожного з них силу і відвагу, щоб не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, нехай буде мирним світанок, на обороні якого стоїть вірний захисник України, український воїн.